Високопреосвященніший владико Борисе, дорогі отче Богдане, отче Михайле, дорогий пане ректоре, всесвітліші та всечесніші отці, дорогі члени Сенату та ректорату, дорогі професори, працівники, батьки, викладачі, родичі та друзі. І ви, дорогі випускники, вітаю! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Євангеліє від Матвія завершується словами: «Тож ідіть і навчіть всі народи». Цю ж настанову чи не щодня ми чули в цих стінах, в стінах нашої альма-матер, тільки в конфігурації свідчити, служити, спілкуватися. Сьогодні завершуються наші бакалаврські та магістерські історії і розгортається нова сторінка, над якою ми вже застигли з ручкою в руках, готові творити нове та надзвичайне. На початку цього навчального року я почула, що в УКУ можна вступити, але з нього неможливо вийти. Це правда. УКУ можна тільки забрати з собою... О, дякую дуже. Так, це правда. УКУ можна тільки забрати з собою і нести його послання любові та служіння цьому світові. Бути світлом і сіллю, бути якісним інструментом в руках великого майстра, бути добрим другом і вірним громадянином. Політика – це одна з найвищих форм служіння. Так казав блаженніший Любомир Гузар, і мені, як студентці програми Е П, було дуже важливо одного дня почути ці слова. Суспільні, гуманітарні, прикладні науки, філософія та богослов'я, бізнес, науки про здоров'я – кожна з цих сфер має так само потенціал стати місцем найвищого особистого служіння кожного із нас. Стати нашим компасом і сенсом. Відкриймо свої серця і несімо цінності, знайдені тут, кожен і кожна своєю унікальною стежкою. УКУ проклав для нас дорожню мапу і заклав курс на служіння цьому світові та Україні. Тож тепер ідімо і навчімо. Одна викладачка та кураторка якось сказала мені: Бог став людиною, а не книжкою. Тож нехай всі наші академічні здобутки та прагнення не затьмарять головного – любові до тих, хто поруч. Так, саме тої, що не надимається, довготерпить, милосердствує, тішиться правдою і ніколи не перестає. Сьогодні університет нас відпускає свідчити з радістю, служити зі смиренням та спілкуватися з цією євангельською любов'ю. Нехай гідність і Боже ведення будуть нашими орієнтирами та принесуть у цей світ багато добра.
Як казав наш дорогий ректор, сьогодні особливий день подяки. Сьогодні ми в мантіях, бо хтось у військовій формі. Ми захистили свої дипломні роботи, бо нас із вами захистили ті, про яких Біблія каже, що немає більшої любови, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Сьогодні перед нами майбутнє, бо наші захисники та захисниці не дозволили його відібрати. Сьогодні ми беремо на себе відповідальність прожити два життя, любити, працювати і мріяти вдвічі більше за тих, хто на щиті. Полеглий герой Максим Кривцов, знайомство з яким мені також подарував УКУ, в одному з своїх віршів написав: «Жити сьогодні – це розкіш. Тож будьмо живою пам'яттю для тих, хто відмовився від цієї розкоші заради майбутнього, нашого та України. Працюймо так віддано, щоб наступні покоління приходили в ці стіни, пишаючись своїми батьками і державою, яку нам з вами потрібно будувати та відбудовувати. Сьогодні також дякуємо нашим наставникам, батькам, викладачам, працівникам, адміністрації, ректорату, науковим керівникам, душпасторам, кураторам, жертводавцям, усім тим, хто дозволив цим навчальним рокам відбутися повною мірою, тим, хто вклав у нас частинку себе і довів, що блакитна мрія про УКУ – це не порожні слова, а реальність. Щаслива, хоч і щиро подекуди складна реальність, для якої треба незмінно багато працювати, і результат не змусить себе чекати. Ми починаємо писати нову сторінку впевнено, бо знаємо і любимо тих, хто навчав нас грамоти. Дякуємо вам. Тож, дорогі випускники, я щаслива стояти поруч з вами на цьому місці сьогодні. Кожен із вас – невід'ємна частинка цього закладу, без якої він би ніколи не був таким, як є зараз. Кожен із вас без перебільшень творив і творить тут історію. Кожен із вас служив одне одному, ближнім, війську та державі і був живим свідченням. Дякую за ваше добро. Дякую, що ви є. Ми це зробили, і я вітаю нас. А зараз крок вперед і не біймося, бо у любові немає страху. З Богом!